Почалась наша мікропригода на сьогоднішній день. Їдемо дивитись на озеро Барвінок. Планово кілометрів шістдесят сімдесят на день.
Music licensing reimagined.
О, здоров.
Добрий день.
Диви, я ще й тапки не загубились. Який гарний у вас велосипед. Нарульна така зручна. У вас смачний. Просто, тепер просто дохнуть і все.
Ну що,
Ну що, їдемо далі?
продовжуємо нашу веселу подорож.
Угу.
Кажеш, там гарне озеро, да?
Я на це надіюсь, я там ще не був ні разу. Роді казав, що топово. Чи...
Ми там двісті їхали. З тим типачком.
А, точно, точно, було діло.
Мені там джмель в голову влетів. От такий джмель. А я щось думав, нам туди їхати.
Ні, новий розділ ж там.
А? Ти не був туди?
Ні.
Але реставрують, він розвалюється.
Реставрують.
Я останній раз був, він був гіршим.
Класно. Ну він так вже трошечки занепавший такий. Ну але молодці, реставрують, всюди позатягували, з тої сторони люлька стоїть, пацани дах перероблюють. Це якийсь комплекс будівель садівника.
Давай наверх піднімемося, глянемо, що там.
Давай.
Ми ж не спішимо, якщо що, потім спустимося.
Абсолютно не
Хочеш, можеш там точок забігай глянемо.
Та, що ти, погнав?
Диви, я думав, завтра зранку і треба лізти буде, а воно не хіра.
А воно сьогодні лізти треба, та?
А ви не знаєте, там далі є якісь місця ще, щоб стати?
Ні, хіба може? Такі немає.
Немає, там далі вже все ліс пішов. Не так, щоб стати, так? Добре. А по тій стороні щось є?
В тій стороні взагалі все круто. Далеко поїхати, ви щось не ту дорогу вибрали.
Напевно, так. Дякую.
Все-таки той бережок.
Зато прикольно, ну. Тут перший кусочок дороги. Ага, треба в сторону сразу міняти, да?
А ми давно в гори не ходили. Велоспортом зайнялися. А вони тут спускаються на сраках. Це торт. Чувак, ти поняв?
А, типа горка?
Ну.
Чого туди?
Як ні, то він прямо тут стане.
А це вид гарний.
Зараз запитаємося в когось.
А ви не підкажете, там далі щось є?
Є, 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 є той, е, як, старий пляж.
Ага, супер.
А ми оцією дорогою таки вийдемо туди?
А ви куди хочете виїхати?
Ми десь хочемо просто стати з наметами переночувати.
Прямо, прямо.
По оцій.
Так, по цій дорозі прямо, там, там, там найдете.
Дякуємо.
Все, дякую.
Добрий день. Так, якщо не помиляюсь, це... Це я впав. Якщо не помиляюсь, це оце роздоріжжя, яке на карті відбите. Ага. Так. Це нам на... Туди.
Візьмуть на плечі та перенесуть. Ось де це було.
Типу свій островок у нас, поняв?
Дивися, у нас і місце для вогнища, і свій пірсик.
Ну мені щось стрьомно з цього пірсика купатися.
Ну, заходить придеться. На гамачок нема місця. Але то вже півбіди.
І гамачок, да, нема зараз.
Не хуйовий на мене, да?
Що, шикарно.
Не, са... Не найгірша вечеря, виходить, да?
Ось така от вечеря. А я тобі скажу, достатньо непоганий варіант. Дві хвилини на пальнику і все, якщо забув сублімати.
Угу.
Та ти що?
Доброго ранку. Велосипеди переночували наші. Ми так само повисипались. Ух, дивіться, яка краса. Гарно.
Був табір і нема табору. Кажемо папа цьому місцю, сміття прибрали і вирушаємо купатися і додому. Are you ready, my friend?
Yes, are you ready?
Добрий день.
Добрий день.
І вода тут чистіша. Ти знаєш, ніж на тому бережку.
Ну, виглядає як хороший.
Пів метра і ти бачиш там хоча б дно якесь.
І виглядає як хороший вход. Воно став з камушка сразу раз і поплив собі, ні?
Так, так і буде. Ой, кайф. Вода тепленька.
Ой, добре, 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 добре.
Так, на следующий раз, якщо приїжджаємо на це озеро, з наметом стоїмо там.
Правильно я поїхав? Прямо?
Та, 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 та. Трошки покайфували від гарної дороги, все. Welcome.
І піски ховать тоді катають.
Welcome to the гравій.
Дивись, на цьому вічно так от.
Нема бажання і нема здоров'я.
Доїдеш, ну, додому доїдеш, по-любому.
А тут до Львова недалеко.
Від нас до Львова рівно п'ятдесят один. До Львова п'ятдесят один кілометр по колії.
А, а по колії.
По трасі буде більше.
Чуть-чуть не хватає.
Ну і файно.
На.
Поїхали.
Ну то приємно приїхати. А зараз туди на їдете.
Юшківці, дев'ятники.
Та за, от, за переїзд направо і потім десь двісті метрів наліво. На Юшківці, на Дев'ятники.
Ну.
Гарного дня вам.
Гарного дня.
Два ходога до повного.
Ви десь хочете сісти тут чи тут?
А, без різниці, де.
А, ви так, добре.
Добрий день.
А, кола.
Дякую.
І на глибину двадцять п'ять двадцять вісім. Ти загнав, але тому тут проблема.
Дякую.
У тебе, крім континенталів, є стільки цих.
А в них, по-моєму, є квас на розлив.
Зараз узнаємо. Ти будеш квас, бо тільки пляшками літровими. Я взяв літрову пляшку.
Робив вигляд, що він гірко працює.
Жарт не хочу. А ми ще думаємо.
А, ні, я вже не думаю, да.
А він же придумав. Давайте два таких.
А, ще не.
Купили кваску. До Львова лишається кілометрів п'ятнадцять. На цьому подорож буде наша з Вовою завершена. Я ужасно не люблю цей заїзд до Львова тупорилий.
Все, все, це мій бомі вам, папа.
Дякую за гарну покатеньку.
Заїзд.
І коханий букетик ще назбирав. Ай.